Слава Україні! Вітаємо у Military Media Центрі. Розпочинаємо презентацію інформаційної кампанії «Оновлюй дані в Т Ц К». В ній беруть участь заступник міністра оборони України Ганна Маляр та представник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач. До слова запрошується заступник міністра оборони України Ганна Маляр.
Доброго дня. Ми сьогодні стартуємо з черговою інформаційною кампанією Міністерства оборони. Ви знаєте, що ми вже провели кампанію з людським обличчям «Важко, але варто», бо Міністерство оборони – це не тільки зброя і військова форма, це набагато більше. І ми вдячні всім українцям за таку чудову комунікацію з нами по кампанії «Важко, але варто». Ми мали величезний фідбек, величезні перегляди. Ми щиро дякуємо всім ЗМІ, хто підключився до поширення. Ми щиро дякуємо музикантам, які зробили пісню «Слоган» цієї кампанії, і бізнесу креативному, який до нас долучається і нам допомагає. А сьогодні ми розпочинаємо ще одну дуже цікаву і а, дуже ретельно пророблену кампанію по оновленню даних в Т Ц К, територіальних центрах комплектування. Ми дуже довго досліджували це питання і намагалися зрозуміти, чому люди, які ну, зобов'язані прийти і оновити свої дані, чому вони це не роблять. А ми з'ясували для себе декілька речей, і е, ключове, ну, зараз ми будемо нестандартно говорити, ми, Міністерство оборони, скажемо зараз правду. Ключове – це страх. І ми вирішили відмовитися від класичних «давай, приходь, оновлюй дані». Ми е, звернулися до креативних агенцій, до бізнесу, до психологів і е, розробили кампанію, в якій ми будемо безпрецедентно щирими і в якій наші військові, відомі дуже військові, відомі комбриги, чесно зізнаються, що вони теж бояться, але вони долають свій страх. Ми всі чесно зізнаємося, що війна – це кожному страшно, але е, це не привід для того, щоб соромитись цього, це не привід для внутрішнього конфлікту, це наша сила, це нормально, ми всі живі люди. І ми всі долаємо цей страх заради того, щоб перемогти. І, і все, все дуже просто. А наша кампанія заснована на основній ідеї визнавати власні страхи – це вже сміливо, а війську потрібні сміливі люди. Ми зробили спільно з креативниками, і я назву і подякую обов'язково цим людям, чотири відеоролики, які ми запропонуємо. І суть в тому, що ми порівнюємо дитячі страхи з тими страхами, які зараз є у кожного з нас, бо раніше ми не стикалися з війною такої інтенсивності, такого масштабу, такої ситуації, коли кожному з нас щодня, щосекунди загрожує смерть, бо ми не знаємо, де в який момент приземлиться ракета. І в цьому стані у кожного є цілий букет різних страхів. І так само, як в дитинстві кожен з нас долав страх зайти в темне приміщення. Ну, може, хлопчаки десь гралися в якісь там підвали спуститися, це певний дитячий страх, але його треба було долати. Підійти близько до великої собаки – це дитячий страх, але більшість з нас долали такі страхи. А ми проводимо паралелі з тим, що і зараз, так само як у дитинстві, кожному з нас по силах подолати наші страхи, вони в нас спільні, ми всі разом, і ми мусимо один одного в цьому підтримати і мусимо визнати, що ми дуже сильні. Ми всі ці страхи обов'язково з вами подолаємо. А наші військові, які на передньому краї давно ці страхи подолали, і вони в цій кампанії розкажуть, як вони це роблять. А ми дуже вдячні всім, хто долучається до поширення інформації цієї кампанії. Це інформаційні матеріали, які будуть розміщені на телеканалах та радіо, у кінотеатрах, Мультиплекс, Планета кіно, Оскар. Я з сумом, чесно кажу, що не всі лінії кінотеатрів погодилися розмістити такий контент. І ми від декого навіть під час такої жахливої війни мали відповіді, що ми роликами з військовими у кадрі поперелякуємо глядачів. Я сподіваюся, що це думка лише власників цих кінотеатрів і в жодному разі не глядачів. А так само у нас будуть розміщені матеріали на площинах цифрової зовнішньої реклами у потягах Укрзалізниці і банери на партнерських сайтах і в інтернеті. Основне, до чого ми закликаємо, це просто прийти в територіальний центр комплектування і просто оновити свої дані. Це геть не означає, що людина буде після цього мобілізована або її візьмуть на олівець, бо вона вже туди прийшла.
А, і детальніше сьогодні про це ще будемо говорити. Це просто звичайна процедура, яку кожен по закону, хто є на обліку, повинен а, здійснити, тому що ми всі відповідальні дорослі, і ми всі, кожен із нас повинен розуміти, що в країні війна, і е, кожен з нас повинен принаймні виконувати свій обов'язок. Ми е, дуже вдячні, Міністерство оборони дуже вдячне, е, креативній агенції ай ем ай ді та Ігорю Фінашкіну. Ми вдячні за зйомки Production No Stars та Івану Крутоусу. І ми вдячні за розміщення наших матеріалів Денсу Україна та Олександру Гороховському. І я хочу сказати, що в Міністерстві оборони, ну, нам незручно говорити про себе і хвалити себе, але ми провели доволі серйозну реформу медійних структур Міноборони, і зараз ви бачите вже продукти, які створюються оновленою командою. Ми щиро вдячні всім креативникам, всім медійникам, журналістам, піарникам, редакторам, режисерам, всім, хто зараз долучився до Збройних сил і хто зараз поповнив нашу медійну команду Міноборони. Я думаю, що ви побачите у наших нових продуктах незвичайне обличчя Міноборони і незвичайні інформаційні кампанії. Дякую.
Дякуємо заступнику міністра оборони України Ганні Маляр за презентацію. Тепер усі запрошені до перегляду роликів інформаційної кампанії.
Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сміливо. Нам потрібні сміливі. Оновлюй дані в Т Ц К. Сміливість перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – хоробро. Нам потрібні хоробрі. Оновлюй дані в Т Ц К. Хоробрість перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сильно. Нам потрібні сильні. Оновлюй дані в Т Ц К. Сила перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в Т Ц К. Мужність перемагає страх.
Шановні колеги, а зараз попрошу вас звернути увагу на статичні зображення саме інформаційної кампанії.
До слова запрошується начальник управління персоналу штабу командування Сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Я хотів би коротко підкреслити важливість даного заходу. Іншими словами, оновити дані – це наповнити картотеки територіальних центрів комплектування дуже важливою інформацією, яка в подальшому вже буде в пригоді для оповіщення громадян і здійснення мобілізації. Але хотів би підкреслити, що оновлення даних і мобілізація зовсім інші речі. Про оновлення даних в наших картотеках, базах ми повинні були думати ще в мирний час. А зараз цей виклик, от, він ще раз підкреслив дуже актуальність цього питання. Тому ця інформаційна кампанія, ну, має для оборони держави дуже велике значення. І якщо громадяни усвідомлять важливість оновлення військово-облікових даних територіальних центрів комплектування, це значно спростить систему роботи, уникнути можна буде дуже багатьох проблемних питань, які наразі виникають сьогодні на вулицях під час вручення повістків. І, звичайно, звичайно, в подальшому це дасть змогу більш ефективно використовувати громадян, які перебувають на військовому обліку, за їх правильними військово-обліковими спеціальностями в подальшому для призову на військову службу. Але оновлення військових даних і призов по мобілізації – це зовсім інші речі. Дякую.
Шановні колеги, тепер є можливість поставити запитання нашим спікерам, але буквально по одному питанню, тому що, на жаль, через те, що ми трошки здвинулись в часі. В залі є мікрофон, тому прошу піднімайте руки, будь ласка. Так. Анна Василівна, приходьте.
Добрий день, Дмитро Горшков, Military Media Center. Мої питання щодо до обох учасників, і до пані Ганни, і до пана Романа. Скажіть, будь ласка, все-таки, якщо можна, роз'ясніть детальніше, чи означає, чи не означає прихід до Т Ц К, до Т Ц К для оновлення даних те, що людина так чи інакше може відразу потрапити до армії? І друге, як, за вашими розрахунками, чи готова інфраструктура Т Ц К до приходу нових людей в результаті кампанії? Дякую.
Ми вже говорили, і зараз Роман Ярославович, можливо, детально розкаже. Ні, <laughs> це не означає, що людина одразу буде мобілізована. Якщо людина оновлює свої дані, вона навпаки полегшить роботу Т Ц К. Ми приберемо частину, не всі, але частину і корупційних ризиків в цій ситуації. І взагалі потрібно чітко розуміти, що не всі там мобілізовані це обов'язково люди, які там стрілецькі задачі виконують. Да? Є потреба в усіх спеціальностях, але ключова задача – це оновити дані для того, щоб, ну, держава належним чином, не вишукуючи якісь специфічні способи знаходження цієї інформації, держава цю інформацію мала в своєму розпорядженні. І тут важлива довіра між громадянами і територіальними центрами комплектації, між Збройними силами. Ми усвідомлюємо, що в тій ситуації, яка є зараз, цю довіру треба вибудовувати з нуля. Ми намагаємося це робити. І я думаю, що ви бачите, що Збройні сили роблять все для того, щоб по випадках, які стали відомі, які невідомі, щоб була встановлена істина. І зараз ми робимо крок назустріч до цієї довіри, до того, що у нас у всіх одна задача – перемогти і звільнити наші тимчасово окуповані території.
Так, і трошки доповню щодо готовності структури. От зараз працівники територіальних центрів, дуже значна кількість їх відволікається для вручення тих же самих повісток і залучення іншими способами громадян для оновлення військово-облікових даних. Якщо громадяни самі будуть це робити, то, звичайно, весь цей ресурс звільниться для того, щоб приймати і було менше черг. І оновлення військово-облікових даних, воно не займає дуже багато часу. Це потрібно зібрати документи і принести в відповідний кабінет територіального центру.
Да.
Дякую. Uh, James Waterhouse, B B C News. My colleague will translate. Um, Mister Horbach, um, you are, I understand that people will be afraid of fighting on the front line, but I put it to you that they're also afraid of a recruitment system that's been accused of corruption, of not always following the law. Um, you've refused to be interviewed by us about it. You've refused us to uh, film with the drafting officers involved. Do you understand why people don't trust the system? And I wonder what you might be hiding. Thank you.
Джеймс Вотерхаус, журналіст бі бі сі, Анастасія перекладачка. В питання полягає в наступному. Ми розуміємо страхи людей долучатися до лав Збройних сил, страхи приносити документи для того, щоб ставати на облік. Ми розуміємо, що ви з цим працюєте. Але також люди бояться системи. Вони бояться системи, тому що вони бачать повідомлення про певну корупцію, про те, що не всі, не все відбувається згідно з законом. Чи розумієте ви в цьому контексті ці страхи? Ми намагалися, наприклад, організовувати зйомки і відзняти там з Т Ц К, як відбувається процес, нам було відмовлено. Також ми намагалися організувати інтерв'ю з міністерством, щоб більш проговорити конкретніше от ці страхи якраз людей. І на, нам теж відмовили. Чи розумієте ви, чому бояться люди? Чому вони не йдуть до вас?
Звичайно, ці питання щодо корупції враховуються, коли здійснюються такі кампанії. І в цьому напрямку ведеться дуже потужна і системна робота щодо викоренення корупції, як такої, як не має бути, не тільки в Т Ц К, а взагалі в державі. Стосовно територіального центру комплектування, зараз головнокомандувач, Верховний головнокомандувач поставив задачу, всі начальники територіального центру комплектування, вони звільнені зі своїх посад обласного рівня. От, уже два з них наново призначені, це офіцери, які пройшли пекло війни, які мають бойовий досвід, командували бригадами. Решта начальників, які пропонуються до призначення, зараз перевіряються відповідними органами. От, тому ця робота ведеться, і це також буде доноситися до громадян, щоб вони розуміли, що в Т Ц К також йдуть зміни в цьому напрямку.
Я ще А прояви корупції в Т Ц К – це речі ганебні й неприпустимі. І ми вдячні всім громадянам, хто повідомляє про це чесно. Бо давайте, окей, якщо ми тут зараз відверто говоримо, якщо є злочин корупція, то жодна із сторін про це не повідомляє, бо обидві зацікавлені. Це повинен хтось третій знати про те, що така історія відбулася. І ми розуміємо, що в цій зв'язці не тільки посадова особа, а хтось ці гроші несе туди, і хтось хоче уникнути мобілізації. Тому це речі неприпустимі. Під час війни це вдвічі неприпустимі речі, і те, що зараз прийнято на вищому рівні настільки правильне рішення, це дає надію на те, що цієї системи такої зіпсованої більше не буде, що вона буде зараз повністю оновлена. Але ми не повинні забувати за всім цим обуренням, яке абсолютно справедливе, те, що є дві складові перемоги – зброя і люди. І мобілізаційний процес – це те, що забезпечує нашу з вами перемогу. І це частина, велика частина, а може й основна частина нашої обороноздатності. І ми не повинні за цими абсолютно справедливими інформаційними приводами, які не безпідставні, але ми не повинні разом з тим знищити нашу мобілізаційну кампанію. Це те, що якраз намагається зробити ворог. Ті люди, які вчиняли ці правопорушення, повинні нести відповідальність. Тут немає альтернативи, її просто не може бути. Але ті, хто працювали і укріплювали обороноздатність, держава теж повинна, і люди повинні знати, що такі люди теж є. І вони теж щиро працюють, і таких людей значно більше.
Дякую.
Нагадую, сьогодні на майданчику Military Media Center відбулася презентація інформаційної кампанії «Оновлюй дані у Т Ц К». Дякуємо нашим спікерам. Слава Україні!